Пригоди у зоряну ніч. У далекій савані жила маленька зебра на ім'я Смужечка. Вона була веселою, грайливою та дуже любила ганятися за метеликами під яскравим сонцем. Але як тільки сонце заходило за обрій, Смужечка ховалася у свій будиночок. Вона боялася темряви. У темряві страшно, пояснювала вона своїм друзям. Я нічого не бачу, і всюди ховаються чудовиська. Друзі, левеня Рикун, слоненя Топтун і горила Громила намагалися її заспокоїти. Але Смужечка залишалася впертою. Ніч – це час для сну, а не для пригод. Одного вечора друзі зібралися на галявині. Рикун захоплено розповідав: «Сьогодні буде зорепад! Таке трапляється дуже рідко». Ви підете дивитися на зорі? Здивувалася Смужечка. Звісно, кивнув Топтун. Це ж так красиво! Ти теж маєш піти з нами, Смужечко. Ні за що. У темряві страшно. Раптом Громила сказав: Може, тобі буде цікаво дізнатися, що в темряві є не тільки страшне, а й дуже цікаве. Смужечка задумалася, але нічого не відповіла. Настала ніч. Друзі вирушили на пагорб, щоб спостерігати зорепад. А Смужечка залишилася в своєму будиночку. Але раптом їй стало так самотньо. Може, темрява не така вже й страшна, пробурмотіла вона сама собі. Я просто подивлюсь. Вона вийшла зі свого укриття й обережно пішла стежкою. На початку все було дуже темним, але потім її очі почали звикати. Виявилося, що місячне світло лагідно осяює саванну, а зорі мерехтять, наче маленькі ліхтарики.
Діставшись пагорба, Смужечка побачила своїх друзів, які вже лежали на траві і захоплено дивилися в небо. Смужечко, ти прийшла! Зраділо закричав Топтун. Я вирішила, що більше не хочу ховатися від ночі, тихо сказала Смужечка. Раптом у небі загорілася перша зоря, яка впала вниз, залишаючи за собою яскравий слід. Потім ще одна, і ще зорі сипалися, наче блискучий дощ. Це диво, прошепотіла Смужечка. Її страхи наче розтанули в цьому чарівному світлі. Бачиш, сказав Рикун, ніч може бути не страшною, а просто чарівною. Тепер я це знаю, усміхнулася Смужечка. І знаєте що? У темряві навіть цікавіше, ніж удень. Відтоді Смужечка більше не боялася ночі. Вона навіть навчилася знаходити шлях по зорях і радо водила своїх друзів на нічні пригоди під зоряним небом.